Менше як два тижні залишається до першого вересня, тож на позачерговій сесії Чернігівської міської ради депутати, окрім технічних та земельних питань, заслухали звіт начальника управління освіти Василя Білогури про готовність шкіл до нового навчального року.
В результаті бойових дій на території міста Чернігова зруйновано повністю два заклади загальної середньої освіти, в яких навчалося тисяча двісті сімдесят чотири дитини. І по цьому питанню було найбільше питань. Діти розподілені між іншими закладами загальної середньої освіти, враховано всі бажання батьків. Це школи номер тридцять п'ять, чотирнадцять, тридцять чотири, школи номер один, п'ятнадцятий ліцей, тридцять другий. Більша кількість дітей написали заяву, були переведені до школи номер тринадцять.
Загалом зазнали ушкоджень і руйнувань двадцять п'ять закладів загальної середньої освіти, тридцять сім садочків і п'ять закладів професійно-технічної освіти. Зруйновано тринадцять тисяч квадратних метрів покрівлі та понад тридцять одна тисяча квадратних метрів віконних конструкцій. Зараз ремонтні роботи відбуваються за рахунок міського та державного бюджету.
За міський бюджет роботи проводились або проводяться в школах номер три, дванадцять, одинадцять, планується дев'ятнадцять, двадцять, школа номер шість і школа номер тринадцять, садочок двадцять шість. За державний бюджет на сьогодні відбувається за рахунок резервного фонду заміна віконних конструкцій в шести закладах дошкільної освіти номер двадцять два, п'ятдесят два, п'ятдесят сім, шістдесят, шістдесят чотири, сімдесят сім.
Також допомагають благодійники та міжнародні партнери.
В рамках благодійної допомоги ви всі чули неодноразово, але вважаю, що варто згадати, найбільша допомога була надана народом Тайваню, це п'ятсот тисяч доларів. В рамках даної допомоги триста п'ятдесят тисяч планується на відновлення пошкоджень в закладах освіти, це з них школа номер двадцять чотири і садочок номер п'ятдесят вісім.
Одне з найбільш дискусійних питань останнього часу в Чернігові – це формат освіти нового навчального року. Спеціальна комісія разом з батьками вирішувала, чи починати очне навчання, чи залишити дистанційне. Головною умовою для очного навчання є наявність облаштованих укриттів. Очікуваний контингент для шкіл на цей рік – двадцять вісім тисяч триста учнів.
Згідно опитування поданих заяв, значить, розподілились наступним чином. Орієнтовно п'ятдесят сім відсотків батьків визначилося, що хочуть дистанційно навчатися, і, відповідно, сорок три відсотки очному форматі навчатися.
На думку міського голови, окрім наявності укриттів і ремонту у закладах, на такий результат вплинула і комунікація директорів із батьками.
В одному, по суті, колективі директорів одні за, а інші проти.
А процеси то ти ж не прослідкуєш, то воно все в групах спілкуються, а потім це вже видається як думка батьків. Розумієте? Але є ж відсоток, є в окремих, де є позиція директора чітка, є е, значить, позиція, що там сімдесят-вісімдесят відсотків, вісімдесят із ста відсотків е, взагалі штатної чисельності будуть в місті і будуть проходити очне навчання. А є позиції у, в окремих школах, де ті самі батьки з того самого Чернігова, не з е, Марса, значить, чи з Луни, значить, який відсоток хоче отримувати? Нижче сорока.
У процесі тривалих дискусій із депутатами було вирішено продовжити роботу над цим питанням. Також на пропозицію депутатів домовилися спрямувати більше резервних коштів саме на галузь освіти.
Все ж таки, можливо, ті резерви, які є, і ті навіть резерви, яких їх немає, вважаючи, що перше вересня воно вже отут, і це дуже велике питання і по укриттям, і по туалетам в укриттях, і все інше, все ж таки більше уваги приділять саме, саме галузі освіти.
Лена, все. Зараз ми повиконуємо роботи, по, е, подоганяємо там ті питання, які треба по заміні вікон, по підготовці підвалів, і ми вирівняємося по освіті, по е, фінансуванню.